Два автобуси та ще й подарунки. Така допомога дитячим закладам області прибула з литовського міста Шяуляй завдяки благодійникам. У її зборі взяли участь небайдужі литовці.
Нам дуже допомагають багато е, литовці, допомагають не тільки поодиночно, допомагають сім'ями, компаніями. То тут є для дітей є памперси, е, є, е, хто- є котрі сім'ї готові рюкзачки з комплектами там де- дитячих речей, іграшок е, передають. Є самокати, велосипеди дерев'яні, там ще ззаду є велосипеди. Одежі є. Тут є десь окремий навіть пакуночок, де жінка зібрала все для дітей. А, тут цукерки підписано, написано, що для дитинки такої скільки років. Ну, іграшки, звичайно, для наших дітей, щоб гнали московітів звідси.
Литовські волонтери кажуть, пріоритетом для них є допомога військовим. Але коли випадає нагода зібрати подарунки для дітей та мирних жителів, залюбки привозять. Так і цього разу допомогу збирали звідусіль.
Собирали люди
Збирали люди з Литви, не лише я, але ще багато людей з міста Шяуляй та інших міст. Автобуси ми не купували, нам їх дали. Цей синій від муніципалітету Шяуляй, жовтий від однієї школи.
Один з автобусів відправиться у Ворохтянський обласний спеціалізований кістково-туберкульозний санаторій «Смерічка». Інший передадуть Єзупільському обласному дитячому психоневрологічному санаторію. Директор закладу каже, коли дізналися про те, що в них з'явиться новий транспорт, раділи цілим колективом. Адже раніше дітей перевозили автобусами, яким понад сорок років. Тож ремонтували їх частіше, аніж їздили.
Сьогодні ми забираємо цей синенький мікроавтобус. Ми дуже раді, ви розумієте, транспорт такий для дитячої установи – це дуже велика справа. Це і екскурсії для дітей, це десь поїхати в Франківськ на якісь мультфільми, на екскурсію. Це можна відвести дітей на відпочинок. Ну, навіть не можна підібрати таких слів, яка це велика для нас допомога.
Від початку повномасштабної війни ці заклади прихистили в себе дітей з Харківської, Сумської та Донецької областей. Франківщина нині стала тиловим регіоном. Сюди прибуло чимало дітей зі статусом В П О. Тож така допомога є дуже важливою, каже Світлана Онищук. Але потреба у транспорті ще залишається.
Нам потрібно дітей возити на різноманітні екскурсії. Навіть таке елементарне би на перший погляд здавалося питання, як проведення медогляду дітей. І ми постаємо перед тою проблемою, що орендуємо в різних організацій автобуси. Це дороговартісно. І тому ми до міжнародників звернулися з таким проханням: допоможіть нам, будь ласка, саме в автотранспорті. Але на цьому наші потреби не закінчуються. Оскільки ми розпочали потужну кампанію з оздоровлення дітей, ми далі проговорюємо з благодійниками для того, щоб ще нам надали хороші автобуси. Це дуже важливо для наших соціальних закладів.
Вже цими вихідними у Франківську стартував проєкт із оздоровлення родин загиблих героїв. Тому питання транспортування дітей на відпочинок є дуже актуальним. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.